Агатангел Кримський. В зденервуванні. Любо в гаю соловейко виспівує, слухаю ніжне лящання, чистою, щирою річ українською чую я в тім щебетанні. Ми, українці, розумні люди, зрадники рідної мови. Ти ж, моя пташко, до мови дідівської повна живої любові. Болісно серцю, жалем обгортає пісня смутна солов'їна. Десь із туману, з прозорої хмари дивиться давня Вкраїна. Он калина розцвілася, уквітчалась білим, попід нею простелився зелененький килим. Зелениться ніжна м'ята, рута, материнка. Знов я чую, мов співає давня українка. Посіяла руту м'яту над водою, та й виросла моя м'ята з лободою. Рідне слово, тая м'ята, материнка, рута, і невже ж, пахуча мово, будеш ти забута? Як запашна наша квітка в лободі загине? Знову тоскно, знов зануда, жаль у серце лине. Нащо журитись, чого побиватись, гримає розум на мене. Маєш на світі важніше, ніж мову. Втишся бо, серце шалене. Що за дурниці? Матуся Вкраїна, мова пахуча м'ята. Сльози, зануда, та ти ж не за мову любиш найменшого брата. Чом ти не слухаєш сього вмовляння? Серце дурнеє та бідне. Чом ні за що занедбати не можеш слів українське та рідне?